Якщо ви готуєтесь до іспитів з географії, вам потрібно пригадати умовні знаки топографічних карт, адже є досить багато завдань на топографічній карті. Якщо ви повторили умовні топографічні знаки, будемо далі продовжувати розбирати завдання, які можуть бути на мультипредметному тесті з географії. Визначте відстань у метрах на місцевості від школи у селі Стасове до Ялинника, якщо на карті довжина відрізка дороги становить 3,5 см. Отже, дивимося на масштаб, ми бачимо, що 1 до 20 тисяч – це буде числовий масштаб, ми його переводимо в іменований, і він буде означати, що в одному сантиметрі 200 метрів. Отже, для того, щоб визначити відстань, нам потрібно 3,5 помножити на 200. І це дорівнює 700. Тобто 700 метрів буде відстань від школи до ялинника. Яка відстань у кілометрах від кургану Лисого до екватора? Отже, ми шукаємо курган Лисий, ось він є, і потрібно визначити відстань до екватора. Оскільки цей курган перетинає лінія кілометрової сітки, тому нам досить легко визначити відстань до екватора. А саме ми дивимося ось на ці числа, які показані біля лінії кілометрової сітки. Ми бачимо 54, 57. Це означає, що 5457 кілометрів від екватора до кургану Лисого. За яким географічним азимутом у градусах потрібно рухатися від автостради до фруктового саду польовою дорогою, яка відхиляється від південного напрямку на 5 градусів? В першу чергу знаходимо автостраду. Бачимо, вона ось тут у нас так добре виділена, її гарно видно. Далі фруктовий сад, ось фруктовий сад, і потрібно знайти польову дорогу. Тут є кілька польових доріг, які ведуть від автостради до фруктового саду. Яка ж саме нам потрібна? Нам потрібна та, яка йде на південь і відхиляється на 5 градусів. Якщо ми будемо дивитися ось на цю польову дорогу, ми бачимо, що вона не на південь йде, а більше там на схід чи південний схід. А ось саме оця польова дорога, вона йде на південь і відхиляється на 5 градусів. Тепер нам потрібно визначити географічний азимут. Нагадую, що географічний азимут – це кут, який йде за часовою стрілкою між напрямком на північ до якогось певного об'єкту. Тобто нам потрібно визначити азимут до фруктового саду, який же саме він має бути. Якби дорога йшла суворо, ну так, строго на південь, цей кут би становив 180 градусів, адже від північного напрямку до південного буде 180 градусів розгорнутий кут. Але оскільки дорога відхиляється на 5 градусів і на 5 градусів на схід, тому цей кут буде на 5 градусів менший, ніж якби це був південний напрямок. Тому нам потрібно 180 відняти 5, це буде 175 градусів. Така відповідь на це запитання. Визначте падіння річки Вирви у метрах. Отже, ми знаходимо річку Вирва, і нам потрібно визначити падіння річки. Для того, щоб визначити падіння річки, потрібно знайти різницю між висотою, на якій знаходиться витік річки, до того місця, де річка впадає в якусь водойму, тобто до гирла. Отже, річка Вирва, ми бачимо, ось вона в нас є. Далі витік річки ось на висоті 142 метри. І впадає річка ось в якусь водойму, це озеро, мабуть, або ще якась інша водойма. І ми бачимо, цифрами позначено уріз води цієї водойми 138 метрів. Отже, для того, щоб визначити падіння річки Вирви у метрах, потрібно 142 відняти 138. Отже, падіння річки Вирви у метрах буде становити 4 метри. Адже 142 відняти 138 дорівнює 4. На якій відстані від екватора в кілометрах знаходиться село Стасове? Отже, село Стасове, ось ми його бачимо, і потрібно визначити, дізнатися, на якій же відстані від екватора воно знаходиться. Нагадую, відстань від екватора показано на лініях кілометрової сітки. І ось бачимо лінію кілометрової сітки, яка знаходиться напроти села Стасове, і число, яке показано біля цієї лінії, це число 45. Але якщо ми звернемо увагу на попередню лінію кілометрової сітки, і ми побачимо, що там є ще дрібним шрифтом показано число 57, ну і наступне число це 44. Тому ми враховуємо число 57, і відстань від екватора до села Стасове буде становити 5745 кілометрів. Адже ми враховуємо ці дрібний шрифт, і він має дублюватись біля кожної лінії кілометрової сітки. В якому квадраті кілометрової сітки лежить озеро Ясне? Ми бачимо ось озеро Ясне, і нам потрібно записати числами, в якому ж квадраті воно лежить. Перший числовий вираз, який ми маємо записати біля горизонтальної лінії кілометрової сітки, яка знаходиться на південь від озера Ясне. Отже, ми бачимо ось лінію кілометрової сітки і число, яке тут записане, це 54. Тому ми записуємо 54, це буде перше число, і друге число ми пишемо те, яке знаходиться біля лінії кілометрової сітки, розташоване на захід від озера Ясне. І бачимо ось цю лінію кілометрової сітки, тут більшим шрифтом записане число 19. Ми враховуємо лише ті числа, які записані більшим шрифтом. Тобто відповіддю на це завдання буде 54, 19.